Я хотів би, по-перше, обозначити зараз цілі наступні для національної команди і для асоціації. Ми вступаємо в вересні в новий двохразовий, 2 годи буде період. Період він буде дуже важливий для нас, і головна задача – це вихід на чемпіонат світу. Вихід на чемпіонат світу він буде чи через Лігу націй, чи через відборку, нема значення. Для нас головне – це попасти на чемпіонат світу.
Всім вітання! Збірна України після невдалого Євро повертається до роботи. Ми пам'ятаємо, як наші хлопці посіли четверте місце в групі з Румунією, Бельгією і Словаччиною. І ту сенсаційну поразку проти румунів з рахунком 0-3 теж. Новий турнір для збірної – Ліга Націй. І це можливість гарантувати собі плей-офф за вихід на чемпіонат світу. Яким чином і хто наші суперники? Зараз детально розповім вам про всі деталі цього турніру. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і не забувайте про наших партнерів, компанію Favbet. Новий формат Ліги Націй. Збірна України вдруге поспіль виступатиме в другому за силою дивізіоні Б. В минулому розіграші цього турніру наша національна команда посіла друге місце і не змогла піднятися до елітного дивізіону А. Цього разу і суперники сильніші, і формат змінено. Про все по порядку. Раніше у дивізіон А можна було піднятись лише завдяки першому місцю в своїй групі дивізіону Б. Так у минулому турнірі зробила саме Шотландія. Відтепер в Лізі націй з'являється нова стадія – раунд плей-офф. Перше місце в групі, як і раніше, одразу піднімається в дивізіон А, але друге місце отримує додатковий шанс на підвищення. Дивізіон А і Б мають по 4 групи. Чотири збірні, що посіли третє місце в групах дивізіону А, зіграють плей-офф з чотирма командами з других місць у кожній групі дивізіону Б. Поєдинки за збереження прописки для колективів дивізіону А і можливість підвищення команд дивізіону Б. Стикові матчі проходитимуть у двоматчевому форматі в березні 2025 року, де кожна команда зіграє один матч вдома та один на виїзді. Так само буде і в нашому дивізіоні. Команди, які посядуть третє місце в дивізіоні Б, грають плей-офф з командами дивізіону С. Такі ж стикові матчі. Невеличким бонусом розповім вам і про нову стадію в дивізіоні А. Раніше чотири перших місця з груп елітного дивізіону грали між собою турнір чотирьох з півфіналами, фіналом і матчем за третє місце.
Тепер з кожної групи перші два місця виходять до чвертьфіналу. Там всі переможці груп зіграють двоматчеве протистояння з другими місцями. Хто і з ким вирішиться після жеребкування. Після цієї стадії і вирішаться пари півфіналістів. А далі все як і раніше: півфінал, фінал і матч за третє місце. А як Ліга Націй допоможе Україні потрапити на чемпіонат світу? Потрібна перемога в своїй групі. Тут схема кваліфікації така. Україна наразі посідає 13-те місце в рейтингу європейських збірних. Щоб потрапити на жеребкування чемпіонату світу в перший кошик, треба піднятись мінімум на одну позицію. Для цього треба якнайбільше перемог і додаткових очок в рейтинг. І додатково, якщо Україна у групі європейського відбірного циклу до чемпіонату світу посяде місце нижче другого, то саме за допомогою Ліги Націй ми потрапимо у додатковий плей-офф за вихід на чемпіонат світу. Але наші суперники, звісно, теж хочуть отримати таку можливість. Перший суперник для збірної України – Албанія. Збірна, яка до останнього туру Євро 2024 боролася за вихід із групи, але червоно-чорним відверто не пощастило з суперниками. Підопічні бразильського тренера Сілвіньо потрапили в найскладнішу групу минулого Євро. Пенсіонерська Хорватія, чемпіон Євро 2020 року Італія з новим футболом Спалетті і майбутній чемпіон Іспанія. І попри те, що команда набрала лише одне очко, зіграла вона дуже гідно. Гучно про себе албанці заявили, коли в першому турі проти Італії Недім Байрамі забив найшвидший м'яч в історії чемпіонатів Європи. Півзахисник відзначився вже на 23-й секунді матчу. Італійці швидко відповіли двома забитими м'ячами і не давали створити небезпечні моменти біля своїх воріт. В підсумку албанці програли 1-2, але встановили новий рекорд. У матчі проти Хорватії албанці знову забили першими і контролювали гру весь перший тайм. Єдиною проблемою став клас футболістів, які за перші 45 хвилин не змогли використати шалену кількість моментів біля воріт суперника. Другий тайм був повністю під контролем хорватів. Проблемою для албанців стало те, що вони багато часу приділили, аби закрити Модріча. Це в них вдалося, але з'явилося багато зон, якими скористалася Хорватія. На 74-й і 76-й хвилинах підопічні Златко Далича забили двічі. І лише через рикошет від захисників Хорватії і підключення до атаки Г'язули албанці на 96-й хвилині зрівняли рахунок. В останньому матчі проти другого складу Іспанії албанці не створили майже нічого – 0-1. Як підсумок, четверте місце в групі, але гідна гра і емоції для вболівальників. Сильний бік червоно-чорних – це контратаки. Албанія не той суперник, який буде багато володіти м'ячем, але вони швидко його рухають і добре використовують ширину флангів.
Тут треба виділити півзахисників Недіма Байрамі і Ясіра Асані. Саме ці футболісти на флангах атаки часто забігали за спини суперників і виходили на ударні позиції. На заміну регулярно з'являвся і Таулян Сефері, колишній футболіст Ворскли, який виконував ті самі обов'язки. Правий фланг Албанії виглядає більш небезпечним. В атаці Асані регулярно допомагав досвідчений захисник Ельсеїд Хюсай. В опорній зоні серйозною проблемою для футболістів стане Юльбер Рамадані, руйнівник атак суперника з якісним пасом. Ось його статистика за Лече на початку сезону. Середня точність передач 86%, багато з яких в останню третину поля, часто вступає в єдиноборства і перехоплює м'ячі. Албанія – це швидка контратакувальна команда, яка, втім, погано діє під постійним пресингом. В атаці не вистачає кваліфікованих футболістів з топ-клубів. Вони якісно задіють фланги, багато прострілюють або подають в центр і б'ють по воротах майже за будь-якої можливості. Через швидкий вихід з оборони в атаку мають великі розриви між лініями, тому часто пропускають розрізні передачі. Агресивно грають в єдиноборствах. Важливо, щоб Україна використала вільні зони в атаці і убезпечила себе від закидань за спини нашим захисникам.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Другий суперник збірної України у Лізі націй – команда Чехії. Цікаво, що в кваліфікації на минуле Євро вони посіли друге місце в групі саме після Албанії. А безпосередньо на самому чемпіонаті чехи зіграли в нічию із іншим нашим опонентом у Лізі націй – Грузією. За версією головного тренера Івана Гашека, саме неперемога в поєдинку із грузинами стала головною причиною провалу на Євро. До цього була втрачена на останніх хвилинах нічия у матчі з Португалією, а після мінімальна поразка у вирішальній грі із Туреччиною і теж пропущений м'яч у компенсований час. У підсумку одне очко в групі F і швидкий виліт з турніру. У всіх матчах Іван Гашек використовував схему із трьома центральними захисниками. Сильні сторони цієї команди – атлетизм і вміння використовувати стандарти. Просто уявіть, середній зріст стартового складу у матчі, скажімо, з Туреччиною майже 187 сантиметрів. Саме завдяки цим характеристикам чехи і забили свої м'ячі. У поєдинку з Грузією подача із кутового, виграна верхова боротьба, відскок від стійки і завершення Шика. З турками спрацював аут, невпевнені дії воротаря і добивання від Соучека. Ще одна характерна ознака цієї збірної – велика кількість флангових подач. У середньому 19 за гру. За цим показником вони другі на Євро, більше тільки в португальців – 22.
Одного разу це вдалося конвертувати в забитий м'яч, причому саме в грі із Португалією. Флангова подача, скидка під удар і гол Провода за меж штрафного майданчика. Чехи – самовіддана команда, вони в топ-5 за кількістю заблокованих ударів і спроб вступити у верхові єдиноборства за гру. При цьому підопічні Гашека грають агресивно. Дві червоні на Євро, плюс четверте місце за кількістю фолів в середньому за матч – 12. У матчах із Португалією і Туреччиною чехи віддавали м'яч супернику. З позиції сили протистояли Грузії, але не зуміли реалізувати свої моменти і при XG 3,5 забили лише раз. Цього було замало для перемоги. Лідери цієї команди – одноклубники з Вестгема. Капітан – опорний півзахисник Томаш Соучек і правий захисник Владімір Цоуфал. У захисті звертаємо увагу на 25-річного Ладіслава Крейчі, який нещодавно перейшов у Жирону. Попереду основна увага до багаторічного ключового нападника збірної Патріка Шика, який минулого сезону оформив золотий дубль із Байером у Німеччині. Ще одна загроза в атаці – вже екс-одноклубник Шика Адам Гложек, який цього літа переїхав до Говенхайма і гратиме з «Динамо» в Лізі Європи. І не тільки він, а ще й захисники крайній Давід Юрасек та центральний Робін Гранац також перейшли в цю німецьку команду. Ще один гравець, який може додати креативу – правий вінгер Вацлав Черни. Гравці «Динамо» вже запам'ятали Черни по матчу кваліфікації із Рейнджерс. У першому матчі Черни виконав класний асист на Десерса. Україна вже грала із Чехією в Лізі націй. У 2018 році ми двічі мінімально перемогли. На виїзді завдяки м'ячам Коноплянки і Зінченка наприкінці кожного з таймів. Вдома забив Малиновський. Так переповнені вулиці Тбілісі зустрічали своїх героїв. Грузія створила справжню сенсацію на своєму першому чемпіонаті Європи, історичний вихід у плей-офф і святкове божевілля. Грузія – це не про тактику схеми чи аналітику. Грузія – команда емоція. Хто ж ці грузинські герої? Скажений, харизматичний воротар Георгій Мамардашвілі. Як він тільки не рятував свою команду від пропущених м'ячів. Усі можливі й неможливі системи підрахунку могли б зламатись від такої кількості ударів, але Мамардашвілі витримав. Уявіть собі, 37 пострілів у площину воріт і аж 29 сейвів.
Мамардашвілі з величезним відривом лідер за цим показником. У другого нідерландця Вербрюгена на аж 10 сейвів менше. Так само Георгій найкращий за грою на виходах на Євро – 15 успішних дій і в топ-3 за кількістю голів, яких вдалося запобігти. І це ми не кажемо про емоційні підказки і впевненість, яку він надавав своїм захисникам. Фантастична гра Мамардашвілі зачарувала босів топ-клубів. Як наслідок, пропозиція від Ліверпуля. І з наступного сезону Георгій гратиме за лідера АПЛ. Цей ще проведе в оренді у Валенсії. Можливо, з наступного сезону на нас очікує топова воротарська конкуренція. Напиши у коментах, хто крутіше – Алісон чи Мамардашвілі. У захисті досвідчений 37-річний Гурам Кашія. Капітан грузинів третій за кількістю перехоплень і найкращий на Євро за заблокованими ударами – 11. В топ-3 за цим показником ще один центральний захисник – Лаша Двалі, якого Сергій Ребров добре знає по спільній роботі Ференцвароші. У нападі один із низки найкращих бомбардирів цього чемпіонату Європи – Жорж Мікаутадзе. Швидкий нападник, який прекрасно відкривається під передачі і шукає вільні зони за спинами захисників. Три м'ячі на Євро привернули увагу Ліона, куди й перейшов Мікаутадзе влітку. На підхваті в команді Саньйоля добре відомий українським вболівальникам Георгій Цитаїшвілі. На початку Євро він переважно виходив на заміну, причому на позицію лівого латераля. І головний діамант цієї команди – лідер чемпіонського складу Наполі поза минулого сезону – Хвіча Кварацхелія. Він той, хто може створити на полі магію. Його гра викликає емоцію. Недарма Каліду Кулібалі казав, що шкодує не про своє прощання з Наполі перед чемпіонським сезоном, а що не зіграв саме із Хвічею в одній команді. Мамардашвілі перед матчем 1/8 з Іспанією казав, що Хвіча кращий за всю збірну Іспанії. Потім довелося пояснювати, що це не від неповаги до суперника, а від великої любові до Кварадонни. Від команди Саньйоля не варто очікувати якихось довгих розіграшів. Самовіддача, агресія і надія на магію Кварацхелії, плюс швидкість Мікаутадзе попереду. Востаннє Україна та Грузія грали в товариському матчі 2015 року. Тоді на підготовчому зборі в Австрії наші перемогли 2-1 завдяки м'ячам Коноплянки та Кравця. Напишіть у коментарях, скільки очок зможе в підсумку набрати збірна України в Лізі націй і проти якого суперника нашим буде найскладніше. І, звичайно, підтримайте нас вподобайкою та підпишіться на канал. До нових футбольних зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.